12 листопада 2023 рік. Прочитав тут один віршик в інтернеті. Здається, вчора чи позавчора. Ну і так як запам'яталось, він був російською, я своїм. Коротше, в мене вийшла тема та, але як вийшло. Назвав "Сон реальності". Прийди в мій сон і в ньому заночуй. Заполони моє безсоння сенсом, та не запитуй ні, а просто це відчуй. Зайнятись як? І не вві сні з тобою хочу сексом. Щоб поряд ти і рука в руці, щоб дихати удвох в одному ритмі. Це не пояснять стан і мудреці, коли ти ходиш, ніби увесь час по лезу бритви. Прийди в мій сон, я все одно не сплю. Відтоді, як нас доля розлучила, повторюю думками й вголос "я люблю". Запитую себе, так чим же ти мене так присушила? На відстані я дуже довго вже. Ти десь в своєму, я в своєму ліжку. До мене в снах приходиш в негліже, навіть коли читаєш мої вірші, книжку. Прийди в мій сон. Прийди, хоч пожартуй. Мої всі марення перетвори в реальність. Хай почую. Чекав. Ось я прийшла. Не вередуй. Сьогодні можна я в твоєму сні? З тобою заночую. Не знаю, як вийшло, чи переклад, чи вже зовсім моє. Міхалич, місто Херсон.